Продовжуємо з вами працювати. Сьогодні ми будемо говорити про обернену матрицю. Це остання тема у першому блоці, яку ми з вами вчимо. Після цього контрольна робота. На контрольній роботі буде три завдання. Перше завдання – це знайти значення виразу. Пригадуйте, будь ласка, перші пари. Наприклад, матриця А в третьому ступеню мінус Б помножити на А плюс чотири помножити на одиничну матрицю. Щось на кшталт цього. Друге завдання – це буде матриця чотири на чотири. Потрібно буде знайти визначник двома способами. І третє завдання – це знайти обернену матрицю. Тема легка і приємна, але потрібно бути дуже уважним. Трошечки теорії. Що таке обернена матриця? Пригадуйте, будь ласка, початок цього семестру, коли ми з вами лише почали працювати із матрицями. Ми з вами говорили про те, що матриці, добуток матриць – це не комутативна операція. Тобто матриця А помножити на матрицю Б – це зовсім не те саме, що Б помножити на А, а іноді такого добутку взагалі не існує, якщо матриці є неузгодженими. Тобто добуток матриць – це така дуже капризна е- операція. Що таке обернена матриця? Матриця А буде мати обернену, а обернена матриця позначається А у мінус першому ступені, тобто ось це позначення оберненої матриці. Якщо, подивіться, будь ласка, А помножити на обернену матрицю, це те саме, що обернена помножити на А, і цей добуток має дорівнювати одиничній матриці. Що таке одинична матриця? Це матриця, це приклад другого порядку, третій порядок. Це матриця, на головній діагоналі якої розташовані одиниці, всі інші елементи нулі. І саме мають стояти одиниці. Якщо хоча б один елемент мінус одиниця, це вже не одинична матриця. Так, ще раз.
Подивіться, будь ласка, в мене є якась вихідна матриця. Мені потрібно буде знайти обернену матрицю до неї. Як я зрозумію, що я знайшла обернену матрицю? Мені потрібно буде взяти ось цю вихідну матрицю, помножити на обернену матрицю, або навпаки обернену помножити на вихідну, і я маю отримати саме точно одиничну матрицю. Так, формула для знаходження оберненої матриці. Одиниця помножити на визначник матриці А, а визначники ви вже знаходите легко. Помножити на матрицю А' транспоновану. Давайте я вам не буду пояснювати дуже довго, а відразу покажу на прикладі. Так буде зрозуміліше. Нехай в мене є матриця А. Мінус три, два, один, нуль, два, один, ну, чотири, два, мінус один. Беру не дуже велике значення. Мені потрібно буде знайти обернену матрицю. Я знаю, що для того, щоб знайти обернену матрицю, мені потрібно знайти визначник, він, бачите, в мене в знаменнику формулі, матрицю А' транспоновану. Так, я бачу, що, виходячи із формули, так, ви знаєте, що на нуль ділити не можна. Угу. Якщо визначник моєї матриці буде дорівнювати нулю, я буду говорити про те, що я не можу знайти обернену матрицю, її не існує. Матриця є вирожденою, да? Російською ми говорили про це. Тобто, якщо визначник матриці дорівнює нулю, нулю, то оберненої матриці існувати не буде. Перевіряю, я шукаю визначник своєї матриці. Користуюсь правилом трикутника, оскільки це в мене матриця третього порядку. Ну і правило трикутника давайте ще повторимо. Добуток головної діагоналі мінус три, два, мінус один – це шість. Так, от моя главне. Далі паралель нуль, два, один, добуток нуль. Інша паралель два, один, чотири. Плюс вісім. В сумі чотирнадцять, мінус між скобками. Те саме з побічною другорядною діагоналлю. Ось вона. чотири, два, один, добуток вісім. Так, паралель вершина. Добуток два помножити на мінус три, мінус шість. І ось ще одна паралель, вершина ось тут, один із множників нуль плюс нуль. Тут в мене два. чотирнадцять мінус два – дванадцять. дванадцять не дорівнює нулю, відповідно, а мінус першої існує. Як exist, але навпаки. Квантор існування.
Так, тобто мені можна буде знайти обернену матрицю. І першу половину цієї формули я ось це завдання виконала, я знайшла визначник, він в мене дорівнює дванадцять. Знаходжу ось цю річ А штрих. Що таке А штрих? Так, оскільки в мене матриця три на три, вона містить в собі аж дев'ять елементів. Шукаю усі алгебраїчні доповнення, а ви вже це, ну, робите. Мінус одиниця в ступеню два, почему два, один плюс один. І в своїй матриці я маю закрити перший рядочок, перший стовпчик, перший рядочок, перший стовпчик. В мене залишається два, один, два, мінус один. Мінус одиниця в парному ступені я мінус опускаю. Мінус два тут і мінус два. Мінус два – це добуток головної діагоналі, мінус стоїть між дужками і два по другорядній діагоналі мінус чотири. Далі. один, два. Мінус одиниця в третьому ступені. Так, я закриваю перший ряд, другий стовпчик. Перший ряд, другий стовпчик. В мене залишається нуль, один, чотири, мінус один. Так, поїхали. По діагоналі в мене по головній нуль. Мінус. По другорядній чотири. нуль мінус чотири – це мінус чотири. І ще мінус попереду четвірка. один, три. Парна позиція, мінус одиниця в четвертому ступені. Так, одини, е, перший ряд, третій стовпчик. нуль, два, чотири, два. Поїхали. Так, парний ступень мінуса немає, мінус вісім. нуль, мінус вісім. Далі. Так, це я опрацювала алгебраїчні доповнення першого рядочка. два, один. Мінус одиниця в третьому ступені, два плюс один. Закриваю другий ряд, перший стовпчик. Другий ряд, перший стовпчик. два, один, два, мінус один. Мені здається, в мене таке вже було. Ну, давайте ще порахуємо. Так, мінус два, мінус два. Це, виходить, мінус чотири, і ще мінус попереду. В мене просто четвірка. Далі, позиція два, два. Мінус одиниця в четвертому ступеню. Так, другий ряд, другий стовпчик. Мінус три, один, чотири, мінус один. Так, це помножити. три, мінус чотири, три мінус чотири, мінус один.
два, три. Мінус одиниця в п'ятому, два плюс три. Непарний ступінь, з'явиться мінус. А закриваю другий ряд, третій стовпчик. Мінус три, два, чотири, два. Так, що в мене у визначнику? Мінус шість по головній, мінус вісім. Мінус шість мінус вісім – це мінус чотирнадцять, і ось цей мінус просто чотирнадцять. Так, це в мене опрацьовані елементи другого рядочку. Так, давайте вот так от. три, один. Парна позиція, мінус одиниця в четвертому. Закриваю третій ряд, перший стовпчик. Третій ряд, перший стовпчик, два, один, два, один. Я навіть не рахую, я знаю властивості визначника, якщо визначник має дві однакових, два однакових рядка або два однакових стовпчика, його визначник дорівнює нулю. У кого багато часу, можете порахувати. Так, наступна позиція три, два. Мінус одиниця в п'ятому ступеню, п'ятий, оскільки три додати два. Я закриваю третій рядочок, другий стовпчик. Мінус три, один, так, третій рядочок, другий стовпчик, нуль, один. Це в мене залишається. Рахую тут мінус три, мінус нуль – це мінус три, і попереду ще мінус – це просто трійка. І нарешті останнє, мінус одиниця в шостому. Третій ряд, третій стовпчик, мінус три, два, нуль, два, мінус шість по головній, мінус нуль по другорядній, мінус шість, і нічого не змінюється, мінус шість. Це я знайшла алгебраїчні доповнення. А зараз я складаю А штрих. Ось А штрих – це матриця, яка складається з цих алгебраїчних доповнень. Її складати, по суті, дуже легко, оскільки всі алгебраїчні доповнення, бачите, у вас вже пронумеровані. Позиція один, один – це позиція мінус чотири. Позиція один, два – це позиція чотири, ось тут один, два. Позиція один, три – це позиція мінус вісім. Позиція два, один – це позиція чотири, два, два – мінус один, два, три – чотирнадцять. Третій три, один – нуль, три, два – три і останній мінус шість. Ось це матриця А штрих, ось це ця матриця, яка у вас стоїть в формулі. Далі, вам потрібно ось цю матрицю А штрих відповідно до формули транспонувати.
А штрих у ступені Т. Дуже легко, нагадую, те, що у нас було у вигляді рядочка, я записую у вигляді стовпчика. Те, що було рядочком, стає стовпчиком. І те, що було рядочком, стає стовпчиком. Ось це матриця А' транспонована. Нарешті з'єдную, синтезую все, що мені потрібно було знайти. Я знайшла визначник Є, А' транспонована Є. Так, одиниця на визначник, одиниця на визначник, визначник, визначник дванадцять, одна дванадцята. І матриця А' Т мінус чотири, чотири, нуль, чотири, мінус один, три, мінус вісім, чотирнадцять, мінус шість. Ось, будь ласка, моя мат... Незручно. Моя матриця алгебраїчних доповнень. Бачите, по суті, ну, не важко. Потрібно лише бути уважними при знаходженні ось цих алгебраїчних доповнень, ну і при знаходженні визначника. Так, а, зауваження. Щодо визначника. Одну дванадцяту, по суті, я можу внести за дужки, а можу не вносити, можу залишити так. Коли я вношу? Коли в мені, в мене всі дев'ять, ну, конкретно в моєму прикладі, значень, вони, вони або повністю діляться на дванадцять, або, ну, дроби такі, як одна друга, одна четверта, а, ну, тобто вони без періоду, так, якщо я поділю. Оскільки в мене тут, ну, четвірки ще нормально, ну, я не буду. Не буду, оскільки зараз побачите, я буду робити перевірку. Для того, щоб ось моя відповідь. От я тут пишу відповідь. Мені потрібно було знайти обернену матрицю, я її знайшла. Як заспокоїти собі душу, як видихнути, зрозуміти, що ще це завдання я зробила правильно. На минулій парі ми знаходили способи перевірити, чи правильно ми знайшли визначник. Так? Там у нас два способи мали співпасти. А як тут зрозуміти? Я візьму свою матрицю обернену, це одна дванадцята мінус чотири, чотири, нуль, чотири, мінус один, три, мінус вісім, чотирнадцять, мінус шість, і помножу її на свою вихідну. Так, три, два, мінус три, перепрошую, два, один, нуль, два, один, чотири, два, мінус один. І за правилом оберненої матриці, дивіться, от в мене зараз другий випадок, коли я беру обернену і множу на свою а, вихідну матрицю. Можу навпаки брати вихідну і множити на обернену. Я маю отримати в будь-якому випадку одиничну матрицю. Зараз подивимось. Отримую одиничну, видихаю, я все зробила правильно. Не отримую одиничну, шукаю помилку.
Так, не забуваю, тут весь синус одна дванадцята. Не забувайте про цей визначник. І поїхали. Пригадуємо, до речі, добуток матриць. Беру рядочок, множу спочатку на перший стовпчик. Мінус чотири на мінус три – дванадцять, чотири на нуль – нуль, нуль. В сумі в мене дванадцять є. Далі рядочок на другий стовпчик. Мінус чотири на два – це мінус вісім, плюс чотири на два – вісім і нуль. Мінус вісім, вісім і нуль, в сумі нуль. Далі рядочок на наступний стовпчик. Мінус чотири на один – це мінус чотири, додати чотири, додати нуль, нуль. Первый рядочек, смотрите, меня полностью устроит. Я получу единичную, если одну двенадцатую я внесу, да, у меня получится один, ноль, ноль, да? Ну, давайте трошечки пізніше. Так, далі беру другий рядочок, множу на стовпчик. Так, мінус дванадцять – це чотири помножити на мінус три. Да, так, мінус дванадцять плюс нуль і плюс дванадцять – нуль. Так, так, рядочок на другий стовпчик. вісім – це чотири на два. Мінус два – це шість і плюс шість – дванадцять. Yes. Так, вот здесь и вот здесь. чотири на один – це чотири, мінус один, чотири мінус один – три, і мінус три – нуль. Так, второй ряд мене повністю задовільняє. М, ще трошечки. Ой, вже азарт такий. Так, поїхали. вісім помножити на мінус три – це двадцять чотири. Плюс, так, подождите, вісім помножити на три – це двадцять чотири, плюс нуль і мінус двадцять чотири – нуль. Ха, есть. Далі. Так, мінус шістнадцять. Так, мінус шістнадцять плюс двадцять вісім. Це в мене дванадцять. І мінус дванадцять – це нуль. Ага, і останнє. Мінус вісім плюс чотирнадцять – це шість. І ще, ох, шість, хорошо со знаками, дванадцять. Так, і подивіться, будь ласка, і зараз я вношу, вот така ситуація, когда хорошо вносить визначник. Якщо я внесу, я отримаю свою одиничну матрицю, і тут я видихнула, я зрозуміла, що своє завдання я зробила правильно. Ось цей етап – це була перевірка. Ви її робите для власного спокою. Відповідь ось тут. Одинична, тьфу, обернена матриця, перепрошую, дорівнює одна дванадцята помножити на ось цю матрицю. Все. Так, наступна п'ятниця – контрольна робота. Побачимося.